Всім вітання! В сьогоднішньому відео ми продовжуємо налаштування нашого інтернет-магазину на платформі Хорошоп. В сьогоднішньому відео я коротенько розповім, що потрібно зробити на нашому сайті для того, щоб налаштувати його для підключення Google Шопінгу. Після того, як ми додали товари вже на наш сайт, потрібно буде налаштувати онлайн-оплату. Це є обов'язкове правило для підключення Google Шопінгу, тому що при перевірці роботом або ж співробітником компанії Google обов'язково буде перевірено, чи є можливість онлайн-оплати на вашому сайті. Онлайн-оплат на даний час є дуже багато, можна підключити будь-який сервіс. Ну, наприклад, я користуюся або LiqPay, або Way four Pay. Це класні сервіси, налаштовуються вони дуже швидко, тому я думаю, з цим у вас питань не виникне. Далі потрібно буде налаштувати інформаційні сторінки на вашому сайті, і вже потім можна буде переходити до підключення додатків Google. Це Google Merchant Center, треба буде там зареєструватися, і також потрібно буде створити нам аккаунт в Google Ads, тобто в Google AdWords. Ну і ще обов'язково потрібно буде нам підтвердити наші права на наш сайт, тобто показати Google, що ми являємося власником цього сайту. Для цього нам потрібно буде зареєструватися в сервісі Google, Google Search Console. Ну і останнім нашим етапом буде створення фіда на нашому сайті, за допомогою якого ми і будемо рекламувати наші товари в Google Shopping. Тобто ми створимо фід для Merchant Center, потім його туди додамо, і наші товари підуть на модерацію і в майбутньому вже будуть показуватися в Google Shopping. Але спочатку, якщо вам вже цікаво, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, і поставте лайк цьому відео. Про онлайн-оплату я вже сказав, і далі говоримо про сервісні сторінки. При перевірці вашого сайту інтернет-магазину Google Робот обов'язково буде перевіряти сторінки, в яких прописані правила оплати і доставки. Ось я вже їх тут зробив. Оплата і доставка, обмін та повернення і умови, або ще, як називають, угода або оферта. Ці три сторінки повинні бути обов'язково на вашому сайті. Налаштувати ці три посилання ви можете в панелі управління на вкладки сторінки. В лівому меню у вас тут є вкладки зі сторінками, ви переходите сюди і додаєте тут інформацію. На сторінках, наприклад, в оплаті й доставці повинно бути чітко прописано, якими способами оплати ви користуєтеся і якими способами доставки ви доставляєте ваш товар. Обов'язково також повинно бути прописано те, що ви можете доставити ваше замов... ну, замовлення вашого клієнта, ваш товар адресною доставкою. Це обов'язково також для Google шопінгу, що повинна бути адресна доставка. Далі повинна бути сторінка про обмін та повернення. Тут можна просто знайти десь в інтернеті корисну цю інформацію.
Е, також обов'язково написати про товари належної і неналежної якості, тобто, що можна повернути, що не можна повернути. Ну і е, умови та угоди, це також можете знайти в інтернеті, тут звичайна оферта, загальна інформація про те, що таке інтернет-магазин, що таке товар, клієнт і так далі. Можете написати все тут своїми словами, але краще це все знайти в мережі інтернет і е, просто додати на ваш сайт. Це що стосується налаштування сторінок на нашому сайті, в нашому інтернет-магазині. Перше, що треба зробити, мати аккаунт в Google. Якщо у нас вже є аккаунт, нам потрібно буде перейти за посиланням search google крапка com і ми попадаємо в Search Console Google, де ми будемо підтверджувати права на наш сайт. Щоб підтвердити права на наш сайт, просто беремо, копіюємо його домен і переходимо на вкладочку і просто тут вставляємо його. І натискаємо «Продовжити». Для підтвердження прав на наш сайт Google пропонує нам декілька варіантів, але ми візьмемо перший, який нам він саме рекомендує. Це завантаження файлу на наш сайт. Спочатку завантажуємо файл на наш комп'ютер, ось він завантажився, і потім додаємо його до нас на сайт. Для цього переходимо в панель керування, у лівій колонці вибираємо файли для зовнішніх сервісів і натискаємо кнопку «Додати». Вибираємо файл, йдемо в завантаження, вибираємо цей файлик, який ми завантажили тільки що, натискаємо «Зберегти і вийти». Знову повертаємося до Search Console, натискаємо кнопку «Підтвердити» і чекаємо. Є права підтверджені і натискаємо «Перейти до ресурсу». Все, ми додали сайт до Google Search Console і підтвердили права на наш сайт. Наступним кроком іде реєстрація в Merchant Center. Для цього переходимо в Google Merchant Center, посилання я на нього також залишу під відео, і натискаємо кнопку «Почати». Тут у нас коротке опитування, чи продаєте ви товари в інтернеті, натискаємо «Так». Далі просять нам ввести адресу нашого сайту, знову ж таки копіюємо наш домен і вставляємо його сюди. У вас є звичайний магазин? Так, ні. Натискаємо ні. І натискаємо «Продовжити». Тут нам розповідають, що таке мерчант, і е, ось вам якраз те, що нам потрібно: інтернет-магазин, товари і так далі. Ну і натискаємо кнопку «Створити аккаунт Merchant Center». Далі прописуємо назву нашої компанії і натискаємо «Перейти в Merchant Center». Реєстрація завершена і натискаємо «Продовжити». Далі у нас є декілька пунктів, які потрібно виконати, щоб Merchant Center почав працювати. Ну, натискаємо «Продовжити». Можна прописати дані про нашу компанію, підтвердження нашого сайту. Як ми бачимо, у нас вже він підтверджений, і тут потрібно буде натиснути кнопку «Заявити права». Також права заявлені, підтвердження ми пройшли. Далі потрібно буде налаштувати параметри доставки, прописати доставка безкоштовна, чи скільки вона там буде коштувати, повернутися, прописати реальні дані про нашу компанію, І е, додати наші товари. Товари ми будемо додавати за допомогою фіда, який ми створимо в нашому інтернет-магазині на платформі Хорошоп. І у нас залишилася ще одна дія – це зареєструватися в Google AdWords. Для цього переходимо за посиланням ads google крапка com і е, натискаємо «Почати зараз». Є, перед нами відкривається вікно, в якому вже в нас є аккаунт, нам пропонують вже прям починати зараз і створювати нашу кампанію. Але кампанію ми не можемо поки що створювати, тому що у нас немає фіда і не налаштована, ну, саме Merchant Center. По налаштуванню Merchant Center та по налаштуванню реклами в Google AdWords у мене є окреме відео, посилання на нього з'явиться зараз тут. А ми ж повернемося до нашого магазину на платформі Хорошоп і створимо фід для Google Merchant Center, щоб його туди завантажити. Для цього переходимо в нашу панель керування, переходимо на вкладку Маркетинг, вибираємо Маркетплейси і е, ось верхня строчка Google Feed Merchant. Він зараз вимкнутий, натискаємо Увімкнути, натискаємо Налаштувати категорії. Зараз потрібно буде співпоставити категорії, наші категорії, які у нас є на сайті, з категоріями Google. Це робити потрібно один раз. Далі можна буде натиснути «Згенерувати фід», але е, треба ще зробити невеличке налаштування для наших товарів. Треба поставити, що товари будуть додані в, саме в Google Feed. Для цього потрібно перейти в наші товари. І в налаштуваннях товару потрібно буде ввімкнути саме відображання у фіді. Для цього переходимо на редагування товару, і в налаштуванні товару потрібно буде поставити галочку, що цей товар буде рекламуватися в Google Shopping. Завантажувати на маркетплейси. І тут потрібно буде поставити галочку. Зараз ми це робимо вручну, так, і натискаємо кнопку «Зберегти». В майбутньому потрібно буде просто зробити експорт товарів, натискаємо експорт, вибираємо Excel розширений, генеруємо файл і завантажуємо. Відкриваємо, шукаємо стовпчик «Вигружати на маркетплейси», і тут буде прописано Google Feed Merchant Center. І далі тим товарам, які потрібно вивантажувати в Google Feed, розтягуємо це значення і далі вже імпортуємо за допомогою файла, натискаємо імпорт і додаємо це значення всім нашим товарам. Потім переходимо знову в маркетинг, вибираємо маркетплейси, генеруємо фід. Фід генерується буквально за секунду, файл згенеровано. Беремо посилання на фід, хоч український, хоч російськомовний. Ось так він буде виглядати. Ну, зараз тут товарів просто немає. Копіюємо посилання і вже потім переходимо до налаштування Merchant Center і будемо додавати наш фід. Ось, в принципі, все, що стосується налаштувань попередніх, які потрібно зробити обов'язково для того, щоб додати наші товари з нашого інтернет-магазину в Merchant Center. Якщо вам сподобалось моє відео, є якісь питання, будь ласка, обов'язково пишіть в коментарі під цим відео, або ж е, пишіть в Telegram, завжди всім допоможу, чим зможу.
Тому, будь ласка, прошу в групу Telegram, ну або ж в коментарі. Всім дякую за увагу, всім пока!